Потепління на Волині, яке почалося сьогодні, загострює проблему з паводком. Через підйом рівня води у річках він почався з середини грудня. А згодом із похолоданням перейшов, як кажуть спеціалісти, в замерзлий стан. Хоча мешканці частини Ковельщини і Камінь-Каширщини досі потерпають через підтоплення будівель.
Всього підтоплено три тисячі вісімсот тридцять гектарів, з них дві тисячі вісімсот в Камінь-Каширському районі і тисячу тридцять гектарів у Ковельському районі. Працюють аварійні наші бригади, працює на сьогодні дванадцять насосних станцій. З початку паводку вже відкачано близько навіть понад десять мільйонів метрів кубічних води насосними станціями.
Та навіть при мінусовій температурі, зазначає Ростислав Кравчук, місцями вода потроху рухається. Нині спеціалісти фіксують, що у селі Річиця Ковельського району вода піднялася аж на вісім сантиметрів. А от на найдовшій та найчистішій річці Волині Стохід рівень навпаки знизився на дев'ять сантиметрів.